Політика – це інструмент. Інструмент для реалізації ідей, мрій. Думаю, що його можна використати в, в найкращих намірах. Це складно, оскільки ми, ми майже п'ятнадцять-сімнадцять років до того, як ухвалили рішення про те, що будемо політичною партією, були молодіжною громадською організацією. І це насправді складно переорієнтувати себе на зовсім інший підхід. Ну і окрім того, політиків в Україні сприймають дуже негативно. Всі попередні <laughs> зробили багато для того, щоб люди не довіряли будь-яким новим генераціям політиків. Тому, відповідно, це складно. Для нас вкрай важливі цінності, цінність свободи, зокрема. Мені здається, що це те, заради чого потрібно бути готовим до жертв. Але я хотів би, щоб <laughs> ця, ця непроста участь оминула більшість моїх колег, з якими я працюю. Побачимо, як воно буде. Світу. <laughs> Ну, насправді, у мене дуже, дуже багато пов'язаного з Донбасом і з, з Луганською областю, оскільки це моє дитинство. І всі мої найкращі спогади, найяскравіші спогади, вони звідти. Я там народився, там ріс, там пізнавав світ, там, там частина велика моїх спогадів пов'язана з моїми батьками, зокрема. Тому, відповідно, мій регіон, от область, зокрема, вона, ну, скажімо так, вона справляє на мене і сьогодні певний вплив. А так, в цілому, ну, сьогодні я все ж таки <laughs> громадянин України, тобто значно ширше себе почуваю, хоча коли приїжджаю додому, то одразу відчуваю дуже приємні такі відчуття. Є певні упередження в суспільстві сьогодні, але мені здається, що їх з легкістю можна ламати, оскільки багато є талановитих, дуже прогресивних людей з Донбасу, і це не лише дев'яності там, і бандити, <laughs> як, як дуже часто прийнято сприймати представників Донбасу. Тому я думаю, що, що все гаразд. Всі, хто відчуває приналежність, громадянську приналежність до цієї країни, вони українці. І а, мені здається, що байдуже, якою людина мовою говорить, українською чи російською, набагато важливіше зміст, її вчинки, її принципи, те, чим вона, що вона робить в цьому житті.
Дуже часто йде дискусія, що таке любов. І, відповідно, мені здається, що частинку цієї дискусії можна перенести і до патріотизму. Любов. Любов – це вчинки. Тому, відповідно, людина, яка сплачує податки, яка щодня докладає зусиль до того, щоб навколо неї відбувалися зміни певні, це патріот. Сьогодні в Україні політика – це повністю спалене поле довіри. Це треба визнати. Тому ми, ми маємо великий виклик, який спробуємо подолати. А долати це виключно можна виключно справами, вчинками і часом. Для того, щоб люди довіряли тобі, ну, очевидно, потрібно довести, що ти заслуговуєш на довіру. Порядність, наполегливість, професіоналізм. Я люблю людей, які живуть своєю справою, які переживають те, чим вони займаються. Люблю людей, які хочуть творити, залишити щось в цьому світі після себе. Я хочу бачити в інших людях те, що хотів би бачити і в собі. Оскільки я докладаю зусиль <laughs> до, до цього всього, то очевидно, що частинка з цих рис, які я назвав, десь, можливо, властиві мені. Ні, в жодному разі. Я хотів бути лікарем, я хотів винайти ліки від, від смерті, насправді. <laughs> Ну, зараз я розумію, що це було трохи утопічно, не лише з технічної точки зору там, або наукової, а в тому числі і з точки зору, ну, сенсу життя, тому що, мені здається, воно має, має особливий сенс, коли воно починається і завершується, а не коли воно є <laughs> без, безкрайнім. У нас так було прийнято з, з дитинства, що до, до думки дітей завжди, завжди прислухалися, цінували їх вибір. Ну і, власне, сьогодні так само я в дві тисячі, ну, виходить, третьому році, вже коли вирішив займатися громадською діяльністю, то розповів про це своїм батькам. Ну, вони з повагою поставилися до мого вибору. Так, власне, і сьогодні. Вони можуть переживати це все, вони можуть хвилюватися, але, на щастя, вони поділяють мій вибір в плані поваги до нього. Ну, треба розуміти, що ситуація вкрай змінилася в моїй особистій родині після того, як народилися діти. У мене два хлопця, одному нещодавно виповнилося п'ять років, іншому один. І ти усвідомлюєш чітко велику відповідальність за те, якими вони можуть стати. Ти відповідаєш за те, щоб допомогти їм розвинути свої найкращі таланти, дані Господом. Тому, відповідно, я знаходжу час зараз обов'язково для того, щоб займатися ними, допомагати їм розвиватися, знаходити себе.
Такий, що може, може з часом <laughs> бути корисним. Сьогодні ще він мізерний, сьогодні важко оцінювати. Але я сподіваюся, що через мою, зокрема, наполегливість цей внесок колись оцінять просто тому, що він був корисним для певної групи людей, для міст українських, для країни, можливо, і для світу. Ну, ми, зокрема, докладемо зусиль, щоб в дві тисячі п'ятнадцятому році був обраний інший президент. Сьогодні в мене і як в громадянина, і, зокрема, як в представника або мешканця колишнього Донбасу немає жодної раціональної причини підтримувати Віктора Федоровича Януковича і давати йому ще один шанс. Я думаю, що в дві тисячі п'ятнадцятому році нас чекає розчарування, але я дуже хотів би, щоб це розчарування мало інше прізвище, ніж Янукович.